Ну, давайте тоді попрацюємо. Якщо ви вже написали свою нездійсненну мрію, тоді прикривайте очі. Сядьте ровно, якщо ви вмієте у позу для медитації, не треба схрещувати ноги, нічого такого, просто сядьте рівно і уявіть собі, що ви просто, а, просто нерухомі, як статуя. І вирішіть на кілька вдихів і видихів причепитися до свого дихання як бульдог. Просто вчепіться в своє дихання і слідкуйте за тим, як тепле повітря покидає ваше тіло через ніс, і холодне повітря заходить. Ну, давайте п'ять видихів і вдихів. Починаємо дихати. Всі круті речі відбуваються у медитації, і зараз ми пропрацюємо вашу нездійсненну мрію таким же чином. І тепер подумайте про те, що зараз період, який є магічним, чарівним, це між двома різдвами за старим і новим стилем, так? Новий рік. І подумайте про те, що точно навколо вас є людина, яка має теж нездійснене бажання. Або, може, над, над яким вона дуже вже довго працює і ніяк не прийде до результату. Може, ви вважаєте, що це можна здійснити, може ні, але для самої людини воно є нездійсненним. Подумайте про когось у найближчому оточенні, у кого є мрія, про яку вони знають, або, може, вона настільки велика, ця мрія, що вони навіть не намагаються досягти цієї мрії.
Інколи, коли ми допомагаємо іншим людям, ми насправді допомагаємо собі. І відчуйте зараз цю чарівність духа Різдва, Нового року. Відчуйте, що ви ніби потрапили між миттями старого року і Нового року, між двома роками, і все, що ви бажаєте, стає реальністю. Подумайте ще раз про людину, яка має нездійснену мрію. Може, матеріальна, машина, чи будинок, чи безпека родичів, здоров'я, зцілення, може, стосунки, духовні стосунки, спокій розуму, відчуття щастя, зцілення залежностей, зцілення боргів, що б це не було. І уявіть собі, що ваша зовнішність змінюється. Ви стаєте кимось, хто може здійснювати бажання. Ким ви б стали? Дід Морозом, Снігурочкою, Санта-Клаусом, ельфом, якоюсь чарівницею чи чарівником, може, Гаррі Поттером. Уявіть собі, що ви стаєте цим персонажем. Ви відчуваєте, ніби ви, ви тільки що прибули з казки, у якій все можливо. І ви опинилися перед дверима цієї людини, яка має нездійснене бажання.
Ви підіймаєте руку і гучно стукаєте в двері чи дзвоните у дзвіночок. У вас в руках велика коробка із красним червоним бантом. Людина, яку ви знаєте, у якої є нездійснена мрія, відкриває двері. Вона нікого не очікувала. Ви бачите, що всередині є ялинка з прикрасами, пахне свіже приготовленою їжею, мабуть, олів'є чи щось на кшталт такого. У домі чи квартирі Дух Різдва. І людина виглядає нібито трошки засмученою, оскільки втратила віру в те, що її мрія здійсниться. А ви знаєте, що ця мрія здійсниться через кілька секунд. І ви радієте заздалегідь за цю людину і за це диво, яке ви зараз побачите. Дуже круто стати свідком того, як здійснюється мрія людини. І ви кажете цій людині: «Вітаю з Різдвом і Новим роком!» Протягуєте їй коробку з червоним бантом і кажете: «Ось твій подарунок». Людина відкриває коробку, і вона в захваті. В той самий час її мрія здійснюється. Ви хочете ще постояти кілька секунд і понасолоджуватися, як це круто, коли здійснюється мрія людини. І щось круте вам спадає на думку. Ви думаєте: хм, я хочу постукати у сусідні двері. Ви прощаєтеся, вітаєте ще раз людину і стукаєте просто у сусідні двері.
Хтось підходить до двері, відчиняє. У хаті стоїть ялинка, прикрашена, дух Різдва, пахне свіже приготовленою їжею, дуже тепло, мирно. Людина рада Різдву, але трошки на задньому фоні засмучена тим, що не вірить в те, що її мрія здійсниться. Але у вас щось для цієї людини є. Ви точно знаєте, що їй треба. Ви поринаєте рукою у свою сумку чи мішок, витягуєте звідти велику різдвяну коробку із червоним бантом. Протягуєте її людині і кажете: «Вітаю з Різдвом і Новим роком! У мене для тебе подарунок». І ви вже знаєте, що наступної хвилин, хвильки мрія цієї людини здійсниться, і ви вже чекаєте на її радість. Людина відкриває коробку, і тієї ж миті її мрія здійснюється. Ви думаєте: вау, оце крута робота. І далі ви продовжуєте вітати інших людей, втомлюєтеся, вже не можете переміщуватися між різними домами, квартирами. І коли ви вже цілком втомлені, повертаєтеся додому. Подумайте про свій будинок, про місце, де ви зараз живете. І подумайте про те, що у вашій квартирі чи, чи будинку стоїть ялинка, прикрашена для Нового року чи Різдва. Ви готуєтеся до того, щоб святку-, святкувати.
І раптом чуєте дзвінок у двері. Ви відкриваєте, відчиняєте двері і бачите чарівного персонажа. У нього коробка в руках з великим червоним бантом. Він чи вона простягає вам коробку і каже: "Вітаю з Новим роком і Різдвом. Це твій подарунок." Повертайтеся до свого дихання. Повертайтеся до свого дихання і відкривайте очі.